Не давайте місця дияволу і не відчиняйте йому двері.
Do not give or make room to the devil. It's because for the devil to have his way, he needs an opening.
Щоб діяти, дияволу потрібен простір. Існують закони, яких люди не знають, перебуваючи в темряві.
Some laws are not known to men who are still in the dark.
Ці закони діють незалежно від того, чи знаєте ви про це чи ні, мої дорогоцінні в Господі.
They function and work whether you know of it or not. My precious in the Lord, we know of laws such as the law of gravity.
Наприклад, закон всесвітнього тяжіння.
Be it that you understand the technicality of this law or not, or you believe in it or not, it will still work.
Незалежно від того, чи розумієте ви технічні аспекти цього закону, чи вірите в нього, він все одно працює. Ви не можете стрибнути зі скелі і думати, що вмієте літати тільки тому, що ви бачили, як літають тисячі птахів.
You will not jump off a cliff and think that just because I've seen 1,000 birds flying, I will fly. You may hit the ground speaking in tongues.
Ви можете впасти на землю, навіть молячись язиками.
Gone. Why?
Чому?
Because it is a law that does not go with how tall you are, how short you are, big or how slim you are, how light or how dark you are.
Тому що цей закон діє, не враховуючи, наскільки ви високі чи низькі, великі чи худі, світлі чи темні.
If you want to work beyond the law, you must find a law that is higher than the law that is governing your environment.
Якщо ви хочете діяти за межами природних законів, вам потрібно знати закон, вищий за той, який керує у вашому оточенні.